Я, не вагаючись, прийняв таке рішення допомагати людям, гасити пожежі, надавати першу допомогу.
Мені подобається таке робити. Думаю, ну тільки в даний час, ну тільки треба так і пожежі гасити, і допомоги різні давати, бо пожежа викликає нам різні наслідки після пожежі. Та й вирішили, записали нас. Мене взяли в добровільну пожежну. Я слабо, ну, я вже такої будови, не такої сильної, але я буду старалася.
Я дуже рада, що в Україні є перші добровільні команди. Вони декілька років працюють, але їх ще мало. І ви можете бути для цілої України таким прекрасним прикладом, що можна, що це є, можна з успіхом робити так і допомагати людям.
Позитив однозначний – зменшення часу доїзду на місце виникнення пожежі чи надзвичайної ситуації. У всіх випадках, і при звичайному житті, і, на жаль, коли зараз відбуваються обстріли. Ми маємо прикладів багато, коли ці підрозділи прибували першими і ліквідовували, відповідно зменшувалися витрати для державних пожежно-рятувальних підрозділів, а саме головне, що вони вчасно приходили на допомогу людям. Життя людей – це найбільша цінність, і рятування людей – це час. Час важливо, і тому вони важливі, безумовно.